Столична влада показала приклад, радикально налаштовані вандали радо підтримали. Цього тижня люди, які назвали себе українськими націоналістами, спотворили обличчя скульптури Володимира Леніна на Бессарабській площі. Наприкінці минулого року вони ж у такий самий спосіб понівечили монумент іншому радянському діячеві Григорію Петровському. А почали працювати кувалдою самі міські чиновники, коли наприкінці листопада демонтували пам'ятник Станіславу Косіору. Ті, хто вчиняють акти вандалізму, уникають відповідальності лише тому, що їхні провокації вигідні окремим політикам. Вони легко підбурюють радикальну молодь. Періодично в Україні спалахують скандали, учасниками яких є молоді люди з буцімто власними ультрарадикальними переконаннями. Кому це вигідно? Матеріал Надії Павлик-Вачкової.
Мене звати Микола Коханівський, я український націоналіст. Зараз ми з побратимами підемо, поставимо драбину і розіб'ємо голову кату українського народу Леніну.
Якщо дратує, значить влучили. Запис нищення пам'ятника Леніну разом із вступною промовою вже за кілька годин потрапив на більшість загальнонаціональних каналів. До кінця дня вболівати за столичну скульптуру почала країна. Одні за негайне її відновлення, інші – за терміновий демонтаж. Конгрес українських націоналістів, до якого належить виконавець, на себе відповідальності за партійця одразу не бере. Посилаючись на відсутність часу, від коментарів відмовляється і голова Олексій Івченко. Він же екс-керівник НАК «Нафтогазу» і екс-депутат фракції НУНС у парламенті. Зрештою, дії молодиків Івченко виправдовує уже в офіційних зверненнях до правоохоронців. Аргументує їх бажанням виконати укази президента. Вочевидь, пан Івченко не може не розуміти, що процедурно укази виконують принципово в інший спосіб. Зате в свідомості роздратованої публіки відповідальність за понівеченого Леніна перекладається ще й на главу держави.
Комуністи! Підіжміть! Хвости! Комуняку! На гіляку! Фашизм не пройдет! Фашизм не пройдет!
Цієї словесної лайки кияни практично не чули тільки завдяки численним загонам міліції. Це конфлікт місячної давності у самому центрі столиці. Причина – в будинку профспілок планували з'їзд праворадикальної молоді. На ньому радикалів хотіли об'єднати у соціал-націоналістичну асамблею. Відзначати подію обіцяли смолоскипною ходою центром Києва. Здавалося б, нічого надзвичайного. Нічого, окрім того, що візуально акція нагадувала похід загонів нацистської Німеччини. І це добре розуміють ті, хто її планував.
Вибори – це війна. Кожен бюлетень – це куля. Мобілізація і ще раз мобілізація. Через три місяці нас повинно бути не тисячу і не п'ятсот. Нас повинно бути десять тисяч. Ви повинні знати, що влада вас боїться.
Юрій Збітнєв – чоловік, котрий вирішив об'єднати праворадикалів в одну міцну організацію і не проти ними керувати. Для чого це йому особисто не пояснює. На публіку обґрунтовує прагнення традиційним для політиків бажанням змінити життя в країні на краще.
Збітнєв – бізнесмен, нардеп першого скликання, один із колишніх лідерів Ес Де Пе У О і кандидат у президенти в дві тисячі четвертому. Тоді його називали технічним кандидатом влади. Тепер він витрачає гроші на акції праворадикальної молоді, організовує для них вишколи і ділиться своїм фешенебельним офісом у центральній частині міста.
Це боротьба за нашу націю. І вона не може пройти за столом переговорів, не може пройти за якимись смішними конференціями і так далі. Боротьба завжди понесе за собою жертву.
Олександр Степанюк очолює одеський осередок структури під назвою «Слава і честь». Ця організація – учасниця націоналістичної асамблеї. Навесні за умовну ідею вона втратила одного з лідерів – двадцятирічного Максима Чайку. Хлопець помер у сутичці з тими, хто називає себе антифашистами. Теоретично СіЧ – це українські націоналісти. Практично націоналізм тут підмінено ідеєю боротьби за білу расу.
В свое время было триединое как бы государство, да, Русь. Вот. И мы не считаем их врагами. То есть не россиян, не, не, не россиян, а русских России. Э, Мы не считаем никакими там врагами, то есть мы москали з'їли наше сало, это не наша как бы позиция.
Автор символіки, яку тепер використовує Націоналістична асамблея, Нестор Пронюк. Символ творив для іншої радикальної партії. Та сама розпустилася наприкінці дев'яностих, коли її керівники збагнули, що радикалізм себе вичерпав і почав шкодити країні.
Для того, щоб дискредитувати ту державу, її владу, взагалі навіть населення. От подивіться, які вони погані, якщо вони їх підтримують, що в них щось таке є.
Сайт зроблений професійно. Він висить на хостингу. Хостинг проплачується.
Дивні субкультурні угруповання, акції українських націоналістів, вандали на Говерлі, котрі понищили національну символіку, чи Донецька республіка, яка закликала до від'єднання від України. Усе це однаково небезпечно, вважає дослідник молодіжних рухів Віталій Кулик. Він переконаний, ані правих, ані лівих радикалів не можна недооцінювати, бо вони можуть накоїти біди.
Є політичне замовлення, скажімо, показати, що деякі українці або деякі громадяни України виступають там проти циган, проти євреїв, проти е, е, чорношкірих. Е, і все це зняти на камеру. Мотивувати певну групу, і вона це покаже перед камерою, як шоу.
Грудень дві тисячі восьмого. Ці кадри знімали кунівці з кувалдою той таки Микола Коханівський. Цього разу він руйнує пам'ятник радянському діячеві Григорію Петровському, теж у центрі міста. Міліція розгублена, за явного хулігана заступається помічник народного депутата, пояснюючи, що той виконує розпорядження київської адміністрації про демонтаж пам'ятника. У випадку з Леніним і дійові особи, і методи практично ідентичні до руйнування Петровського. Радикальні організації можуть спровокувати внутрішні конфлікти в країні, породити сепаратистські настрої і взагалі зіпсувати імідж держави. Можуть. Однак варто пам'ятати, що більшість радикалів керовані, і якщо їхні дії призводять до таких наслідків, значить комусь це вигідно. Надія Павлик-Вачкова, Сергій Єрьоменко, Ірина Дяченко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».